Вітання, друзі, на ремонті оприскувач акумуляторний Нова називається. Він нічого не качає і не заряджає навіть. Я кришечку вже відкрутив, три гвинти відкрутили і знімаємо кришку. Тут ми наблюдаємо компресор і акумулятор, звісно. Акумулятор я теж відкрутив. Виймаємо його і тут наблюдаємо таку картину. У нас відірваний червоний дріт. Одірваний — це вже добре. Можна вважати, що ремонт закінчений, підпаяв і віддав. Так, відпаяний він від, як ви бачите, роз'єм для зарядки. Чорний у нас на місці, а червоний в обриві. Будемо його сюди підпаювати. Але е, спочатку ми перевіримо акумулятор. Бачите, роз'єм для зарядки, регулятор і вимикач. Так, спочатку ми перевіримо батарею, що на ній залишилося сім і шість вольта, як ви бачите, тобто він висаджений, але не повністю. Під'єднуємо до лабораторного блока живлення і міряємо. Подали напругу, але він струм почти не споживає, сто двадцять міліампер всього-навсього. Це дуже погано. Ну, можливо, розкачається, будемо далі його тестувати. Так, тринадцять і дев'ять. Пройшов деякий час, друзі, і акумулятор почав споживати струм сімсот міліампер. Так, все добре. І поки він заряджається, ми підпаяли червоний дріт. Так, пройшов деякий час, доволі таки здоровий, чотири години десь, і акумулятор у нас всосав у себе сім, шість ампер годин. Так, зараз він споживає чотириста двадцять міліампер, тобто ще в дозаряді. Від'єднуємо блок живлення і перевіряємо сам пристрій на акумуляторі. Так, вмикаємо реостат і накручуємо його. Так, як ви чуєте, компресор гудить. Все працює. Так, дванадцять і шість, просадка по напрузі мінімальна. Індикатор теж, теж у нас щось показує. Мабуть, рівень заряду. Все вимикаємо. І, як ви бачите, акумулятор двадцять першого року ще не дуже старенький. І ємність його п'ятнадцять ампер годин аж. Так, будемо збирати. Вставляємо акумулятор на місце, щоб дроти ніде не передавилися. Звісно ж, закручуємо його пластинками спеціальними. І будемо збирати. Зібрав я, закрутив нижню частину, все в порядку. І під'єднаємо зараз, ага, ще раз перевіряємо, все в нас гудить і працює.
Далі ми перевіримо ще зарядний пристрій, той, що йшов в комплекті, під'єднали його до роз'єму, вмикнули, і ми бачимо, ще йде у нас продовження заряду. Червоним засвітився світлодіод. Далі від'єднуємо, перевіримо на всякий випадок, що тут по виходу по зарядному. І, як ви бачите, тут все в порядку, чотирнадцять з половиною вольт. Все добре. Все, можна дозаряджати і віддавати власнику. Нехай годують жука. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.